Як правило, такі миротворчі блогери сидять у безпечних місцях. Прикладом є скандально відомий блогер Мирослав Олешко, про якого згадує голова парламентського комітету зі свободи слова. З України виїхав іще в двадцять третьому році і, за даними ЗМІ, зараз живе у Відні. У своїх блогах він давно вже закликає чоловіків ховатися від мобілізації, за що отримав підозру від ес бе у.
Це трагедія, і мобілізація сьогоднішня в двісті п'ятсот тисяч – величезна трагедія, яка примножить купу випадків, коли ці силою мобілізовані повернуться.
Активісти, політологи, а ще б'юті-знавчині, музичні критики та мами-блогерки. Іноді російські наративи можна почути від тих, від кого і не очікував. І це становить особливу небезпеку з впливу на маси, каже докторка психологічних наук.
Риболовля, кулінарія, там догляд за дітьми і так далі. І основний їх контент, він не політизований, взагалі не пов'язаний з якимись подіями в суспільстві. І їхній читач не очікує там чогось такого побачити. Але коли там маленькими порціями, дуже непомітно, так доволі рідко з'являються якісь такі вкраплення цієї інформації, читач може взагалі навіть не, не усвідомити і не помітити цю інформацію, але вона несвідомо е, залишається. Тобто десь я це бачив, десь це чув, десь воно так в мене залишається в голові.
В ес бе у моніторять інформаційний простір і проводять профілактичні бесіди з тими, хто свідомо чи несвідомо поширює російські наративи. А споживачам контенту голова комітету з питань свободи слова Верховної Ради України радить бути уважними та свідомими.
Бачите, є відкриті е, телефони для звернення Служби безпеки, е, Міністерства культури та інформаційної політики, Центру стратегічних комунікацій, Центру протидії дезінформації при ер ен бе о. Пишіть, ці матеріали точно будуть опрацьовані. Ну і пам'ятаємо, що лише наша спільна протидія російській агресії і на інформаційному полі теж може дати позитивний результат.
Валерія Ковалінська, Валентин Шилкота, Олександр Шиян, Т С Н, один плюс один, Марафон. Єдині новини.